Привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я поділюсь з вами власною історією зростання як спеціаліста. Мій шлях як таргетолога розпочинався з навчальної програми «Atom», де я, як і сотні моїх студентів наразі, опановувала професію з нуля, здавала домашні завдання та шукала перших клієнтів. Звичайно, мені також хотілося забити на навчання, я не любила пророблювати домашні, але хто сказав, що буде легко. Так, під час навчання я класно спілкувалася зі своїм куратором і сказала їй, що одна з моїх цілей в майбутньому стати куратором. Я почала працювати таргетологом ще під час навчання, і як воно завершилось, взяла ще два додаткових проекти. Після цього я отримала запрошення від своєї подруги на роль таргетолога в агенції, де працюю і дотепер. Дехто з моїх студентів знає, що я завжди агітую за те, і якщо є шанс працювати в агенції, то відмовлятись буде помилкою. Паралельно розпочиналась моя інша історія. Від моєї кураторки прийшло запрошення працювати в команду «Atom» на позицію куратора. І те, як я хвилювалась на першій співбесіді, мій керівник обіцяв ніколи нікому не розповідати. З часом я зайняла посаду керівника кураторів, в чому мої колеги-куратори мене підтримали. Зараз я продовжую розвиватись в агенції, де ми працюємо над крутими проектами і займаю керівну посаду в Atom. Чи могла я про це мріяти кілька років тому? Ні. Тому якщо ви маєте власні амбітні цілі, ніколи не зупиняйтесь в їх реалізації, будуйте навколо себе те оточення, яке вас підтримує, і найголовніше – розвивайтесь та не бійтесь перепон, які можуть трапитися на вашому шляху. У вас все вийде.